А ми тут тільки соображаємо. Клює і клює. Кіла півтора. Щоб я так жив. 5 удочок, тільки отак радіо працює. Починаємо все спочатку. Опа! І пішло, пішло, пішло отмотувати. Друзі, добрий ранок. У нас ранкова покльовка. Начало п'ятого. Це тільки перезакинули цю першу удочку, вже покльовка. Потихеньку тянемо. Хорошо, тихо. Аж не віриться, що вчора така була густа жара. Сонце поки що не встало. Сусіди вже теж кормляться. А ми тянемо рибу.
Сошел.
<laughs> Натягнула і стоїть. А ми тут тільки соображаємо ранкову каву. Клювання. Ну, тут і клює він. Та різко сразу бам під удочку і паровоз.
О, так він взяв переплив.
Десь між удочками тяни. І зеркалочка.
Що, не взяв?
Ні. Оп. Малече.
Тяне.
Ага.
Угу.
Отаке вперся.
Угу.
Ти не попускала фрикціон? Ну. Ага, поплив воно до мужиків, <laughs> до сусідів. Я так думаю, це щось непогане. Світ. Щось, мабуть, непогане.
На удочки не надо. Не надо, кажу. Ти бачиш, що робить. Все, вийшов з-під удочок. Хто ж це такий тут? Хто ти такий, покажись. Бачите, як ривки які робить. Та куди ж ти? Та ну йо-моє, що ж це таке? Ну. Ой, і риба. На черта ж ти оце клюєш такий?
Хороший, блядь. Стой, стой, стой.
На що ти оце клюєш? Лучше б ти зійшов. Це десь на кілушку, мабуть. Все одно. Дрібнота задовбує зранку.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Давай, доставай, я
Можна?
Пішла до нього, як та місячна царівна, ішла до нього, як до березня весна,
Там біля кустов Хоч на цьому.
і не знала, що та музика чарівна Не для мене, а для іншої луна.
Так.
Йшла до нього, зачарована струною, заблукала та мелодія в гаю. Гай зелений, журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю.
Це той самий.
Я ж кажу, задовбують.
Да. Про ту рибу бігом її тянула, думала, що треба втору удочку хватати. Старайся ближе до камыша.
Сама впораєшся?
Я хотіла тебе попросити, щоб ти подивився.
Ладно, давай. Допоможем.
Ну, ти относи.
Горбатий якийсь, це коробчук. Не сазанчик.
Несли. Ну,
Теж маленький. Відпустимо. Оце вже, мабуть, п'ятий раз налаштовую камеру, щоб з вами поспілкуватися. І приходиться все кидати, бо йде клювання. Ну, поки така невеличка зараз пауза, можна розпочати, я думаю. Ми продовжуємо нашу рибалку Федора Шулічина, четвертий ставок. Це вже друга частина. Опять клювання, ви бачите, ну не дає нам покою і все. І опять такий. Що це за... Опять такий водовар. Воду варить нам і все.
а там не добавиш.
Як карась. Де?
5,25. Да. Так, трохи більший. Мабуть, півтора є. Це зачетний для цього ставка. Тут кіла півтора. Іде до нас у садок. От бачите, друзі, неможливо працювати. Клює і клює. Ну добре, продовжимо. Нагадаю тому, хто не бачив вчора, що розмова була у нас за компанію Технокарп, які надали нам отакі чудові попапи, прикормочний пелець, бустер. Я зібрав отаку оснастку. Оце такі кормушечки у нас, отакі повідки. Поставив гачок з круткою. Це, як я кажу, волосяна оснастка для ледачих. Накрутив сюди попапчик і все. От беремо зараз вафтерс. Хочу попробувати крильовий. Такого жовтенького кольору візьмемо. І отак от легко, легко і просто накручуємо попапчик. Оснастка готова. Це поки ми відкладаємо і приготуємо прикормочний пелець для флет-кормушки. Попапчик у нас крильовий, і прикормку теж виберемо крильову. Криль халібут. Для приготування прикормочки я скористуюся таким контейнером. Це в мене теж колись тут був пелець. Упаковка на такій застіжці. Запах. Щоб я так жив. Не знаю. У нас же другий день рибалки. Це я хочу зробити цю оснастку і попробувати закинути. І попробую закинути на фідер. Дуже цікаво буде, як воно буде клювати. Так що багато не буду мішати. От стільки вистачить. Це в нас пелець 2-3 мм.
Заливаємо водичкою, так, щоб воно покрило все. Ну, ще трохи, я думаю, все. Ну і треба дати йому попити води десь 2-3 минути. Я думаю, 3 буде досить. Друзі, пройшло 3 хвилини. Водички він набрався. І решту води можна злити. Просто так закриваю кришку і зливаю лишню воду. Покльовка. Ага. Друзі, в нас покльовочка. Зайву воду я злив і оставляю так на 20 хвилин. А ми йдемо тягнути рибу.
Сильно.
Ну, це такий більше кіла він.
Давай сразу на камеру.
Сильний, ти бачиш?
Та страшно. Нижче, нижче.
Да, десь півторуха. Я кажу кіло 300. Кіло 100. Кіло 130. Маленький. Опа. Поки наставиться, друзі, пелець, ми зараз я зберу фідера, щоб все було готово. Тоді тільки зарядимо і закинемо. 5 удочок, тільки отак радіо працює. Цілий ранок. Тільки її тягаємо, не дає нам не працювати, нічого не робити, тільки вона і клює.
Чи що, чи то, блядь, така. Ой.
Це відпускати. Відпускати такого. Горбатенький такий. Красивий, чистенький. 20 хвилин пройшло. Пелець наш вже готовий. Він вологий, але такий, бачите, розсипчатий. Беремо кормушечку. Отаку топталочку, до речі, теж нам надав технокарп.
Кладемо на дно наш гачочок і насипаємо пельчик. Трохи притрамбовуємо. Отак добре його. Ось получилась така чудова у нас. Ось така чудова у нас вийшла кормушечка. Оснастку я зараз ставлю на фідера і робимо закид. Закинув фідера, поставив саму жорстку вершинку і великий такий колокольчик, щоб було чутно. Піду під зонтик чекати покльовку. Попапчик там маленький, так що я думаю, чекати нам недовго. Опа, покльовка, покльовка. Покльовка. Тільки, друзі, хотів шорти надіти, ще ремня не застігнув. Покльовочка.
Є щось?
Є. А, бачите, як тяне.
Ага.
Режисер.
Та це тут, глянь, тут покльовка. Щас заведе кудись. Чи ні?
Хіба то покльовка.
Так.
Одірвав.
Що одірвав?
Кормушку. Одірвав оснастку, друзі. На фідерній катушці леска, мабуть, не розчитана була на такого коропа. Зараз поставлю другу катушку, роблю монтаж і починаємо все спочатку. Перезакинув фідера, поставив карпову катушку. Так що будемо зустрічати коропа во всій оружії. А така чутливість, коли тянеш на фідера коропа. О, є. Є покльовка. Є покльовка.
Так, щось є. Щось є. Ну, <laughs> аби я карповою палкою тягнув, я б мог би понять, здорове чи мале. А тут навіть маленький короп. Давай. Навіть маленький короп, а відчуття такі, що щось крупне. Ну, бачите, що робить. Ось як удочку дергає. Фрикціон треба попустити вже коло берега. В камыш пішов. Так, давай сюди. А, зеркалка та. Зійшов. Маленька зеркалка була. Дійшов до камиша, бачили, і зійшов. Да, ну що, робимо ще одну попитку. Бачили? Зайшов у той очерет і одірвався. Зійшов. Ну, я ще думаю, трохи гачок тут замалий для коропа. Хоча, може, і помиляюсь. Робив фахівець, бачите, бачите. Опа! І пішло, пішло, пішло отмотувати. Є, друзі, є. Є короп. Є короп. Один обрив, другий сход. Таке ж діло нам не годиться. Може, як його заморити, то він легше піде. Так сразу ривок. А, він переплив. Переплив цю вудочку. Ну нічого. Ну, там вроді непоганий. Більше кілушки. Ну, бачите. Краще попустю трохи. Хай він зараз поплаває трошки, тоді легше буду його брати. Він вже на спині. Він уже на спині. Опа. Так. Зараз фідера перекладемо.
Ось такий невеличкий у нас попався карпо. Ну що, працює технокарп? Песик, ну що ти? Вчора нас зустрічав, сьогодні прийшов проважати. Ай, хорош собачка. Бобер. Іди вже сюди, друже. Дзеркальце. Коли ти підростеш уже, а? Коли підростеш? Я тоді прийду, тебе і впіймаю, добре? Почекаєш? Друзі, ну що, все, як кажуть, час вийшов. Нарибалились досита. Дуже така енергічна рибалка. Щось хотілося більше розказати, поспілкуватися, але не було часу, бо приходилось доставати рибу і закидувати удочки. Хто мріє за таку рибалку, можете сміливо приїжджати. Задоволення отримайте вище криші. Тільки ж пам'ятайте, риби можна брати тільки 5 кілограмів. Коштує рибалка на цій водоймі 600 гривень за добу. Знаходиться він в Федоро-Шулічино, четвертий ставок. Ну, я кажу вам до побачення і до скорих зустрічей.